Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні ми спробуємо шоколадки Feastables від містера Бісту. Давайте почнемо разом. У нас є така шоколадка від містера Бісту.
Така.
І, і та ось така.
Та ось така.
Так що треба спробувати усі ці три. Почнемо. Давайте почнемо з цієї.
З чим вона?
Арахіс.
Це е, начебто арахіс, але я не впевнений.
Мигдаль, так. Мигдаль.
Ось така шоколадка.
Тут є навіть надписи Містер Біст. І тут є Містер Біст.
Куштуйте.
Давай, тримай.
І я зараз перший скуштую. В принципі, мені подобається, але вісім із десяти.
Мені подобається KitKat більше, тому п'ять із десяти.
Тепер ось ця шоколадка.
Спробуємо наступну. Зараз буде цирк. Чекай. Чекайте.
Ні, не спробуємо.
Пробуємо ще, вже іншу. Це у нас молочний шоколад. Ну що, давайте спробуємо. Тримай. І тепер остання третя. Шоколадка від містера Бісту з е, молочним, з молочними кранчами.
Шоколадом.
Спробуймо цю. Тримай.
Дякую.
О!
Ось ця мені сподобалась дуже гарно, десять із десяти.
Ця мені сподобалась доволі добре, вісім з десяти. І ми готові винести наш останній результат з трьох шо- е, шоколадок. Найбільше мені сподобалася третя. Е, нам сподобалась молочна шоколадка з кранчами. На цьому все. Ми будемо завершувати наше відео. З вами був я, Андрій, і мій брат Євгеній. На цьому все. Бувайте!
Bye-bye.